Сідає у таксі стара пані з автоматом, таксист здивовано питає. Навіщо вам автомат? Такі часи неспокійні, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Пані заряджає автомат і підморгує таксисту. А ти будеш. В компанії на співбесіді мені дали ноутбук і сказали: спробуй нам його продати. Я взяв ноутбук і пішов з ним додому. За півгодини мені зателефонували і почали кричати, щоб я повернув ноутбук. На що я спокійно відповів: тисячу доларів і ноутбук ваш. Вранці начальник зібрав усіх і запитує: хто вчора пив? Тиша. Я ще раз запитую, хто вчора пив? Голос натовпу. Я пив. От і добре. Пішли похмелятися, а решта працювати. Мамо, а ти знаєш, як бідна тварина мучилась, щоб ти носила цю шубку? Синку, не можна так казати про тата. Я повернувся додому вночі, тихенько відчинив двері, безшумно роздягнувся і акуратно заліз у ліжко. Знову напився. А як ти здогадалася? Бо ти знову помилився дверима. Твоя квартира зліва. Сьогодні сказала чоловікові, що хочу бути йому не тільки дружиною, але ще й найкращим другом. Після цього він дістав пляшку горілки, дві чарки, налив і став розповідати, як я його замучила.